Доброго ранку! Зазвичай салати відносять до дієтичного харчування і вважають основною стравою у боротьбі з зайвими кілограмами. Але не все так просто з цією стравою. Отже, міфи про салати. Кажуть, всі салати низькокалорійні. Однак калорійність будь-якого салату залежить від калорійності його інгредієнтів і, відповідно, може коливатися від 50 до 2000 кілокалорій на порцію. Наприклад, яйце 157 кілокалорій, 100 грамів відвареної курячої грудки 165 кілокалорій, а 100 грамів шинки 200 кілокалорій. 100 грамів сиру моцарелла 240 кілокалорій, а пармезану вже 360. 100 грамів авокадо 160 кілокалорій, а білокачаної капусти лише 28. Навіть у виборі цибулі є різниця. В 100 грамах зеленої 22 кілокалорії, а ріпчаста має вже вдвічі більше. Запам'ятайте, чим більше в овочах рідини, тим менше в них калорій. То яких же продуктів в салатах краще уникати? Сухарики найчастіше обсмажені та додають зайвих калорій. Кремоподібні заправки – це приховані калорії. Уявіть собі, одна чайна ложечка заправки «Цезарь» містить 150 кілокалорій. М'ясні продукти – бекон, салямі, шинка – дуже жирні і містять багато солі. Салати з макаронами та картоплею калорійні за рахунок вуглеводів, які навпаки не додають, а виключають із раціону. Вважають, що заправки для салатів низькокалорійні. Насправді все навпаки. Наприклад, в одній столовій ложці соняшникової олії 225 кілокалорій, знежиреного майонезу 84, а яблучного оцету лише 3,5. То які ж тоді низькокалорійні салати? Це салати з білокачаної капусти, з огірками, зеленню, зеленою цибулею, листовим салатом, солодким перцем, томатами, селерою, з невеликою кількістю нежирного м'яса та сиру. Харчуйтеся раціонально та будьте здорові!